Вправа 1653. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося, яке у нас перше рівняння. 2,9х плюс 3,6х плюс 12,5 дорівнює 35,25. В даному випадку нам треба спростити те, що записано зліва з іксами. Ми винесемо х за дужки. То записуємо х, тоді буде, що множиться, а в дужках у нас буде 2,9 плюс 3,6. Ну і дописуємо без змін інше, плюс 12,5. І це дорівнює 35,25. Добре. Ну, а тепер записуємо, що х, що множиться, а тепер знаходимо суму в дужках. Отже, 2,9 плюс 0,6 це буде 3,5, плюс 3 це буде 6,5. Записуємо. І плюс 12,5 це дорівнює 35,25. Є? Ну що ж, позбавимося цього плюса. Будемо знаходити невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х, що множиться на 6,5, це дорівнює. Тобто від суми або 35,25 треба відняти відомий доданок або 12,5. Ну що ж, записуємо, що х, що множиться на 6,5, це дорівнює. Ну, тут уже доволі складно буде віднімати. Давайте ми віднімемо в стовпчик. Записуємо тоді 35,25 мінус 12,5. Віднімаємо. В кінці у нас буде 5. 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 це буде 7. 5 забрали одиницю, це 4. 4 мінус 2 це 2. 3 мінус 1 це 2. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця дорівнює 22,75. Є? Ну добре. А тепер як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Ну що ж, так і записуємо, що х тоді дорівнює. Треба добуток або 22,75 поділити на відомий множник або на 6,5.
Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику, щоб частка не змінилась. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Переносимо, це буде 227,5, що ділиться. А тут, якщо перенесемо, буде 65. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, тут уже особливо нічого не придумаєш. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо 227,5, що ділиться на 65. Ну що ж, 227 ділимо на 65, це буде 3. 3 на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 3 – це 18, плюс 1 – це 19. Віднімаємо. 7 мінус 5 – це 2. 2 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 9 – це 3. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 3. Дописуємо 5. 325 ділимо на 65, це буде 5. 5 на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Далі 6 на 5 – це 30, плюс 2 – це 32. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює 3,5. Ну що ж, виходить, що корінь першого рівняння – це 3,5. Переходимо до другого рівняння. 2,91, що ділиться на 1,4х мінус 0,2. І це дорівнює 19,4. Ну що ж, тут у нас є ділене, невідомий дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, нам треба ділене поділити на частку. То ми записуємо, що 1,4х мінус 0,2 це дорівнює. Ну що ж, треба тоді ділене 2,91 поділити на частку або на 19,4. Ну що ж, для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. Тоді частка не зміниться. Записуємо 1,4х мінус 0,2 це дорівнює. Ну що ж, тоді, якщо ми перенесемо кому, то у нас вийде 29,1, що ділиться на 194.
Ну що ж, записуємо, що 1,4х мінус 0,2 це дорівнює. Ну що ж, тоді тут вже треба поділити куточком, щоб дізнатись частку. Давайте будемо ділити. Записуємо 29,1, що ділиться на 194. Ну що ж, 29 менше, ніж 194, ціла частина частки в нас дорівнює 0. Тоді 291 ділимо на 194, це буде 1. 1 на 194 це буде 194. Віднімаємо. 1 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 4 це 7. 9 забрали одиницю, це 8. 8 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 18 мінус 9 це 9. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Ну що ж, дописуємо тоді 0, бо ділення не завершене. 970 ділимо на 194, це буде 5. 4 на 5 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 9 на 5 це 45, плюс 2 це 47. 7 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 на 5 це 5, плюс 4 це 9. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 0,15. Є. Ну що ж, а тепер маємо зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Так і записуємо, що 1,4х це дорівнює. Треба до різниці 0,15 додати від'ємник 0,2. Ну що ж, записуємо, що тоді 1,4х це дорівнює. 0,2 це 0,20. То виходить 20 сотих плюс 15 сотих, це буде 35 сотих. Записуємо, що це дорівнює 0,35. І тоді як нам знайти невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Треба добуток або 0,35 поділити на відомий множник або на 1,4. Ну що ж, х записуємо дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. То ми записуємо, що це буде 3,5, що ділиться. Ну а тут, якщо перенесемо, буде 14.
Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, я звільнив місце, а тепер продовжуємо. Нам треба знайти частку від 3,5, що ділиться на 1,4. Ну що ж, давайте тоді ділити. Ділимо куточком, записуємо 3,5, що ділиться на 14. 3 менше, ніж 14, ціла частина частки у нас дорівнює 0. 35 ділимо на 14, це буде 2. 2 на 4 – 8. 1 на 2 – це 2. Віднімаємо. 35 мінус 28 – це буде 7. Ділення не завершене, дописуємо 0. 70 ділимо на 14, це буде 5. 4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 0,25. Є? Ну що ж, виходить, що корінь другого рівняння – це 0,25. Ну а зараз, коли ми знаємо корінь першого і другого рівняння, записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, в першому рівнянні корінь у нас 3,5, а в другому рівнянні корінь 0,25. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування складніших рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.